Свято? І без мене? Подарунки, подаруночки, всі мені.
Так, у Палаці культури "Хортицький" зустрічали День Святого Миколая діти ветеранів і захисників. На них очікували казкові персонажі, танці та виступи акробатів. Прийшли сюди майже сто родин, аби разом відчути новорічний настрій.
Щоб у дітей а, хоча б трішки був настрій а, якийсь святковий. А, бо всі чекають подарунків, але який у нас є самий головний подарунок – це щоб у всіх дітей були батьки, котрі рядом, а, і котрі були б тими самими Миколайчиками.
Хочеться чогось вже такого новорічного, веселого. Цікаво буде тобі, як ти думаєш? Да? Санта-Клауса хочеш увидеть или Святого Миколая?
Святого Миколая.
Актори вистави діляться, прагнули занурити малечу в зимову казку та подарувати їм відчуття справжнього дива.
Новорічне свято, новорічна казка. От ми ельфів граємо, в нас зима там є, вона злодійка, є вовк у нас злодій. Е, ще в нас Святий Миколай, звичайно ж, приходить, е, добрий подарунки всім дарує. Хочу, щоб у всіх було просто чудове свято, щоб до всіх прийшов Святий Миколай, тому що я сподіваюся, що всі були слухняні. Е, ну і, звичайно, диво. І не тільки дітям усім.
Організатори ж кажуть, об'єднали зусилля, аби подарувати дітям щасливе дитинство, попри війну.
Діти повинні відпочивати, діти повинні радіти життю. Тому ми дуже намагаємося зробити для них свято з подарунками, з виставами, з, з танцями, аби діти розуміли, що їх життя, їх дитинство, воно продовжується.
А наприкінці свята кожен отримав солодкий подарунок.
Створили таке свято для різних категорій, і для дітей загиблих героїв, і для дітей наших захисників та захисниць, для тимчасово переміщених осіб.
Ваша доброта, ваш світ, ваша енергія – вони сильніші за мої старі чари.
А наступного дня для ще півсотні дітей вимушених переселенців та захисників у Хортицькому влаштували веселі міні-ігри. Благодійники спільно з волонтерами підготували кумедну інтерактивну казку.
Баба Яга, яка хоче захопити це свято, і якраз таки дітки будуть робити все можливе, щоб врятувати це свято. І після того, як вони врятують, то вийде Святий Миколай. В такий важкий час дуже хочеться, щоб діти трошечки відволіклися, хочеться їм дати якусь радість, якісь надії, мрії.
Несла собі І зайчик з нею.
Одна з відвідувачок заходу – переселенка з Енергодара Мулала. Завітала із десятирічним сином. Каже, про святкову зустріч дізналася від вчительки.
Позвонила учителька, ска- с- розказала, і ми, нам дуже приємно, ми, я хотіла привезти мальчика, щоб побачив. Я думаю, що більше діткам м, подобається, бо вони все время вдома, неделя онлайн, неделя дистанційно. Ну, ш- говорить, ді- дітям дуже сподобалося, діти раді і ми раді.
Святкову атмосферу родинам вимушених переселенців дарували і в незламному хабі «Титан». Сюди завітали понад три сотні дітей В П О і жителів прифронтових громад.
Я з Софіївської громади. Е, Наша громада виклала форму, Google форму, яку ми заповнили. І ось, власне, ми тут. Зараз такі, ну, такі обставини, так, такий стан у нас. е, Ми в середовищі стресу зараз знаходимося. А дітям, це ж діти, їм потрібна казка, їм потрібно чудо. Ось, тому е, це надзвичайно важливо.
З нашої громади заповнили форму, та я думаю, сьогодні всі завітали, близько ста двадцяти дітей від громади. І ми раді, що в це, це свято, День Святого Миколая, насамперед в наш час це не так і мало, і казкова атмосфера, а також подарунки, ну, солодкі подарунки.
Діти брали участь у святкових пригодах та поринули у новорічну казку. Приїхали сюди родини з різних куточків регіону, кажуть організатори.
Це люди, переселенці з Бердянського району, це з Мелітопольського, це з Васильівського, це з Енергодара. Дуже-дуже багато діток. Більше дві триста подарунків ми плануємо сьогодні роздати.
Так у Запоріжжі зустріли День Святого Миколая завдяки спільним зусиллям волонтерів, благодійників та очільників громад. Дітям подарували приємні емоції та щасливі спогади. Валерія Гетьман, Дмитро Шишков, Антон Бондаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.